І розгнівався Бог, що створив людей, і захотів знищити усе людство, сказавши: «Знищу з поверхні землі людей, яких я створив, від людини до тварини, і птахів небесних, і плазунів, бо я пожалкував, що створив їх». Але на землі був один чоловік, який знайшов благодать в очах Божих. Його ім'я було Ной. Подобався Ной Богові, він був праведний та виконував усе, що йому велів Бог. І сказав Бог Ноєві: «Я бачу, що земля стала дуже грішна, наповнена злодіяннями, і ось я знищу їх з землі. А ти, Ной, зроби собі ковчег з дерева гофер, відділення зроби в ковчезі й обсмоли його смолою усередині та ззовні. Також зроби отвір у ковчезі і двері збоку в ковчег, влаштуй у ньому нижній, другий і третій поверхи.